Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. І сьогодні я вам розкажу про безкоштовний та дуже класний метод обробки малини, смородини, порічки, крижовнику навесні, коли зійшов сніг і ще нічого не розпустилось, немає ніяких бруньок. Це окроп. Поки я його зняла з плити, донесла до городу, він вже десь там охолонув, градусів 8. І можна, якщо є лійка, в мене лійки немає, я беру отак от віник і віником все добре оброблюю. Такий метод вбиває як різні хвороби та мікроорганізми, та і різні личинки, які зимували у кущах. Ну, у мене тут така молода посадка ось смородини, і я прям віничком проходжу по всіх гілочках. Цей метод мені розповів колись мій сусід по під'їзду. В нього була завжди дуже крупна, гарна смородина. І він так робив от кожен рік ранньою весною. Користуйтеся, хай буде у всіх гарний врожай.